Кішечка на плюс та на мінус. Всередині може бути колір білий, також можуть бути в кольорі фіолет, ціна 300 гривень, і третій колір всередині червоний. В діоптріях до мінус 6 та до плюс 6. Доступні як на опт, так і на роздріб.
Волны, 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 мы как будто зачарованы. Стоп, не волнуйся, волны не причинят тебе зла. Этим летом.
Raz, два, три, hit knapsack.
Please don't love my brain.
Baby, don't you love my
Baby, just love me.
Baby, just love me.
Please don't love.
Великий вибір футлярів до окулярчиків для зору. Як чоловічі, так і жіночі, як оптом, так і в роздріб. З приводу опту Viber в шапці профілю, а щоб побачити асортимент футлярів в роздріб, доєднуйся до телеграм-каналу, посилання в шапці профілю. Класичні жіночі окуляри в двох варіантах завушничків. Перший варіант червоний, другий варіант білий. Ціна 200 гривень. В діоптріях на плюс та на мінус. Від плюс 1 до плюс 6 і від мінус 1 до мінус 6. Модель доступна як на опт, так і на роздріб. Для замовлення контакти в шапці профілю. А ще більше окулярів, як чоловічих, так і жіночих, ти зможеш знайти в нашому телеграм-каналі.
А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення, її володар мрій.
Нема конфлікта, блядь. Треба з кимось посваритися.
Всім привіт! Ми магазин з окулярами для зору. І це наша сторіночка на YouTube. І для того, щоб почати вести прямі ефіри на YouTube, нам потрібна твоя допомога. І все, що ти можеш зробити, це підписатись на нашу сторінку. Ми будемо тобі дуже вдячні і зустрінемось на прямому ефірі.
Волны, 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 мы как будто зачарованы. Стоп, не Волнуйся, волны не причинят тебе зла. Этим летом.
Хватит говорить со мною, будто ты мой босс. Большая тетя в индустрии, ты еще не дорос. Я надену.
У меня выгорание, депрессия, панические атаки и биполярное расстройство.
А небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш.
І зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни.
Девочка пишет: ого, вы гоните. Мы не гоним, куколка, мы просто по жизни на приколе. Девочка пишет: ого, вы гоните. Мы не гоним, куколка, мы просто по жизни на приколе.
Серебряное море, диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так,
Как ты ни крути, нам не по пути, мы с тобой не пара, прости. Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
Как ты ни крути, нам не по пути, мы с тобой не пара, прости.
Танцы, мы устроим танцы. Ты такая классная, крутишься в пространстве.
Ти так і не навчився відчувати моменти.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах печаль.
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Un grr.